И это хата Секлеты? Да. Просто. Дуже просто. И кто б мог подумать, что в таком навозе живет такой бриллиант?
А хто це в мене в хату?
Это я, Свирид Петрович Голохвастов, собственной персоной.
Хоч узнала, як звати. Ну, це добре, що прийшли, добре, бо я думала, що як випустила з рук, то буду вже шукати по подолу. Ну, сідайте, коли прийшли.
Погано ділали, що так думали.
Сідайте, кажу.
Мерсі.
Ой.
Пущай на мою голову сколько бед будет, что я про вас мог плохое подумать.
Та дай Боже, дай Боже. Ну, раз з доброю думкою зайшли, то це добре. Тільки ж я вас добре і не знаю. Кажете, син отого Свинаренка Петра. Чи племінник, я вже забула.
Ну, Петрів племінник.
Так.
Только образований, розумом вийшов на весь Київ.
А чи не син ви отого цилюрника Голохвостого, що за канавою цилюрню держав?
Та син, син.
О, я знала небіжчика. В нього водилася копійчина, якщо не процвиндрили.
Ну, что вы, я, может, и пару тысяч где-то у меня и делось, но зато ж какой же ж вышел, ну перший же ж фесон.
Та я й бачу, куди там нам до вас?
Ну что ж, что я розумом выдался такой и богатством. Но душа ж у меня простая, то до простої же ж и липнет.
Ви знаєте, в мене така дочка, що її нема до кого й рівняти, хіба що до зорі на небі.
А где пак она?
Та пак вона на базарі ще гроші торгує.
Тогда извините, простите, может быть, в другой раз.
А я вас от своїх іменин уже нікуди й не пущу.
Неужели у вас сегодня ваши святые именины?
Так, так, трошки.
Ну тогда поздравляю вас с вашими святыми именинами. Дай Бог вам счастья, дай вам Бог денек, дай вам Бог всего
Ох і солодкий та не п'яте.
<laughs>
Ну, то ви ж уже ж сідайте до мене до столу, я вас почастую запіканкою, пирогами.
Ну, разве что запіканка і пироги, ну, одну чарочку можна.
Та ви ж дарма, що панич, ви ж такої запіканки, ой, ви ж не їли. Зараз прийду.
Ох, і випить чарку другу та тікать звідси, бо натешиться сюди всякої мужви, начнуть тоді язиками теліпать, ето нам не надо.
Федоре, забери там яблука.
Ой, хто це? Это я, Свирид Петрович Голохвастов, собственной персоной.
Це ви?
Я.
Лишенько, йдіть звідси, бо мати прийде, як побачить, то знаєте, що буде.
Ну и что ж то придет? Ну и что ж то придет? Мы уже с ней про все уже обговорили.
Ви їй таки повірили.
Ну не пручайтеся ж, бо я ж влюблен у вас. Я ж прийшов, я ж вас прийшов сватать.
Пустіть мене.
А ти не пущу?
Пустіть.
А ти не пущу? А ти... Ну, в'юнка ж як в'юн, ну як лозиночка ж.
Та ось ож спочатку попробуйте моєї настояночки на горіхових листках, а це пиріжки з потрібкою. Старалася.
Ви ж кушайте і самі.
О, конечно. Ну що, пошли ж вам, Боже, всього, чого хочете. А моїй Галі долі хорошої.
Дай Бог. А міцна ж, яка ж кип'ятком по жилах пошла.
Ага, зараз по другій вип'ю.
Так я же і так і не встану.
Та то нічого, нічого.
А пирожки ж які...
Та хто ж після першої закушує? Ваше здоров'я. Галочка робила, сідайте.
О, а вон де й Галя пішла.
Де?
А воно.
Галько! Де ти там, господи, тиняєшся? Заходь у хату.
Та до Лукерії бігала, посуди ж треба.
До Лукерії.
Здравствуйте, кралечко Галочко. Вся моя душа стрепенулась, коли побачив вас.
Ви смієтесь?
Та їй-богу, я готовий кишки з себе вимотать, а вас же ж добуть.
Я не знаю, про що ви кажете.
Ну, та так же ж і знаєте, що Що ви не знаєте? Ну, я ж это, я же вам говорив, я же в вас улюблен.
Пустіть.
А почему?
А ти бач і не знав. А до цього торгу та то й пішки. Та ви сідайте, ви сідайте. Ти дурна, мовчи. Ти що витворяєш? Зараз сядеш, напоїш гостя наливкою, настоянкою, все, що поставила на столі, та й...
Ну, чого я
Та сиди, сиди. Пригости гостя. Посидьте з ним рядком. Поговоріть. А я сама до Лукерки схожу.
А чого ж цураєтесь ви мене, моя куколко?
Чого ви до мене чіпляєтеся? Що це ви задумали таке?
Та задумав, задумав, моя кралечко, що серце своє вирву із грудей, я тебе ж добуду.
Я вам не пара, ви ж зараз мене проміняєте на якусь панну.
Та ви краще от цих самих кращих паночок, я вам уже ж це говорив. Я багатий, я озолочу вас, озолочу на весь Подол, на весь Київ.
Ну, чіпайте, пустіть мене.
Ну що?
Ну пустіть.
Ну що? Ну, а може,
А от і договорилися.
Мамо, я не знаю, про що він каже.
От бісова баба, мабуть, під дверми
Що не знаю. На стола давай неси, щось поїсти, бо куми мої йдуть. Бистренько, бистренько. Та сідайте ж, пригощайтеся. Зараз куми мої прийдуть, куми.
Добрий день вам, Секлито Пилипівно.
Куми.
Та з неба ж годи вам, будьте здорові. Та пошле ж вам Боже, чого ж ви тільки й попихаєте?
А спасибі.
А то всі ж ваші красуні та гарного жениха.
А спаси, Господи, вашими молитвами.
Та прийміть подарунки ж наші.
Ох, та набралася ж вас повнісінька хата. Знаєте, та раки зимують.
А ти, паничу, хіба не знаєш?
А зуби з'їв.
Ох, і
Паничу,
панич.
Та не зачіпайте ж бо нас, бо як зачепимо ж вас.
А я люблю, коли мене зачіпають, то і ви мене зачіпайте.
Та що ви стоїте? Та сідайте ж до столу. Та сідайте, куме, сідайте, куменько, свашко, подруженьки, сідайте.
Сядемо,
Та й ви ж біля них сідайте.
Ми всі.
А ти моторніше, моторніше давай. А яка в мене настоянка на горіхових листях. Вже попробувала, наче нічого не зневодить. Видно, кумонько, що ви вже куштували. В мене ж праздник, праздник.
Ми скуштуємо.
А мабуть, нам тісно, е?
Та тісно.
Є.
Педоре! Педоре! А тягни стола, бо моїм
А я вам помогу, а я вам помогу.
А ну быстрей, а ну давай шустрей, как я, а ну давай быстрей.
Ой, я не встигаю за вами.
Туда останови, туда останови, давай, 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 давай.
Та Петро, повертайся.
Ох, цып-цып, моя цыпочка.
Педор.
О, это другое дело.
Гальку! Галько! Що? Та чого ж ти там стоїш? Давай швиденько, швиденько на стола наставляй, бо сумно моїм гостям. А сумно моїм гостям.
А, де ви заскучали без чарочки?
Та з вами заскучаєш.
Тогда могу найти забаву.
Ну що, куме, вип'ємо?
Давай.
Вип'ємо, щоб живі жили, живим жити, а мертвим.
Дай Бог не вставати.
Ой, що то ви там так говорите? Оце так.
Ой, ви ж дивіться, дивіться, мені мертві лежать на щекавиці та нікому не шкодять. А живі то ті можуть дуже шкодити.
Я щас налью та хочу сказать что-то.
А капусточка ж, дівчата, пиріжки з погрібу. Все своє, все своє.
Знайшла хазяйка, ой, хазяйка.
Давайте ж тогда вип'ємо і за здоров'я мертвих. Пошли нам, Боже, з неба, чого нам треба. Умершим чарку, а нам горілки.
Такі
Ой, кумонько ж, кум.
Наша друга.
Ох. Ох. Ох, огурчики.
Та, мабуть, і в найгіршій хаті потерпів, да?
Отож, кумове, правду говорите.
Давай.
Шапка ж ваша дорога.
Давайте, кумонько, щоб і на той рік діждати у хорошім здоров'ї.
Уже й не цокаєтеся, кумо, щось ви спішите, спішите.
Бо я ж оце забігала до сусідочки та хильнула чарочку другу, та вже ж і веселенька. Та ви знаєте, щось і потанцювати ж хочеться.
Ну, танцюйте, давайте, ви
Так давайте.
І потанцюю.
кумці, та й випийте, давайте. А ну як ви вмієте, ви ж у мене такі молодці. А я на вас подивлюся.
Та й давайте.
Ви ж, куми, такі ж хороші. Ви ж мене так звеселили.
Ай, кумонька ж,
А ну до столу, до столу, пішли до столу.
Кум, а я ж оце до сусідів заходила, а там так поштували, так поштували, що й ух! А тоді йду, дивлюся, у вас так весело. Та думаю, най мій глек на капусту.
Кумо, сідайте до столу, горло промочите.
А што, я то кума?
Та кума.
То вашими кумами можна греблю через Дніпро гатить.
Ой, та щоб у вас той язик уже засох таке меле.
А хай отсохне.
Ага.
Та і, кумо, ви зачіпаєте їхню шляпку, а вони, мабуть, і дорогі.
То я положу.
Ну і моторний же у вас оцей панич, де ви такого вискіпали?
А хай вам покортить. О, гості йдуть. О, не бийте, бийте. Добрий день.
Доброго вечора. Вітаю вас, Секлито Пилипівна, з вашими святими іменинами. Бажаю щастя, благополуччя, добра, та хай все у вас буде добре.
Та спасибі, так приємно, що не забули.
Та як же ж тут забудеш? Здравствуйте, Галина Іванівна.
При пардоні.
А цей ланич чого тут?
Такі гості.
Вітаєм вас, Секлито Пилипівно, і желаєм многія літа.
За столом сідайте, будьте люб'язні.
Та ми вже.
А цей ланич чого тут?
До Стефана горе моє.
Як?
Та сватає мене.
А мати що?
А мати за нього, бо багатий же ж.
Та який же ж багатий? Його ось недавно жид мав у тюрму посадити.
Та ти що, правда? А він тут таку ману пуска, що такий багатий.
Та зараз я йому таку ману пущу.
Та підожди, ти що, матері не скажеш? Іди, паничу.
Іду. Ну, хочеться і всього.
Ой, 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 такі гості, такі гості. Ух.
Вітаю вас святими іменинами, святом. Ой, як у вас тут весело.
Як приємно. Ой, спасибі, спасибі.
А это что, черничка?
Та то вона тільки зверху така. Я вам така вдячна, що ви таки ж не забули.
Тогда абонжур, кальзон, мерсі, чарочку вкуси.
А це по як?
По-французьки.
Та ви ж випийте, випийте.
Ой, гріх мій, боюсь гріха.
Ох, та гріх мій, а спасіння в торбі.
Тут чи скусити, прегрішення моє.
Та ви пийте, пийте. Хто там дізнається?
Моторна та
Ой. Як вивідається Печерський про це гріховне зборище.
Та які Печерські? Тут же всі свої.
Та пийте,
пийте, що ж ви,
кумо,
пийте. Чорти, прости мій,
Пийте, пийте, бо вже чарку другу руки хоче.
Таки ж пийте.
Ой, черничко ж моя, шепотушка моя, дай з тобою покручуся, Ласка твоя!
Ой, ой, ти що це робиш? Ой, пропала я, аки гієна огняна я, хоч на Печерський не вертайся.
Сідайте до столу, сідайте. А чуєте ж, кумонько, а що ж то у вас за такий гарний панич? О, та я ж сьогодні два праздники праздную. Іменини, і заручини моєї Галі. Отой красень, та він же просватав мою Галю.
Який же ж гарний панич, ох і
О,
Капусна дівка такого хлопця впіймала, а багатий, а багатий який, а гарний, що мій лимар проти нього, як свиня проти коня. Тільки ж, кумо, я вас прошу, нікому ж ні пари з уст.
Боронь Боже, боронь Боже.
З того сватання ще нічого не вийде.
Боронь Боже. Іди ж сюди, кумо.
Ну, я
Ой, гарний панич.
Все, все,
Сьогодні ж на свято Галі. Тільки ж ти нікому не кажи. Ні, боронь Боже, такий Нікому, нікому.
За ваше здоров'я. Ой, смачна ж запіканка у вас.
Кумцю, пригощайся.
Нікому не кажи, нікому ж нікому.
Та нікому, нікому не скажу, заціп мені язик святий мовчу.
Ні, ні, нікому.
Прощайте, Секлито Пилипівно, я вже піду.
А чого це ти вітра в хаті впіймаєш?
Та в мене й так там роботи багато.
Та випий, закуси, люди ж сидять.
Та й тут і без мене вас багато гостей.
Ну, як знаєш. А що ж мої гості наливай?
Або виведу тебе на чисту воду, або голову проломлю.
А в чарочку раз. Черничка.
Шипотушка.
Ну що, за хазяйку?
За хазяйку.
Ціла. Та за хазяйку. Так чемно коштують нас. За Секлиту Пилиповну.
Та кумонька,
А ваша чарочка?
Дай Боже, й на той рік, кумочко, діждать.
О, ну, ваше здоров'я. Оце я дивлюся, мабуть, нам тісно, да?
А огірки гостренькі у вас. А.
Федоре! Федоре!
Федоре!
А відтягай ці столи отуди в сторону та простели нам килима, та ми тут з дівчатами сядемо, будемо гуляти, танцювати.
Побистрей, побистрей,
Та швидше! Галю, подурніше!
Ви свята Іменинниця, сідайте посередині, а ми біля вас і долі сядемо.
А де ж мені біля вас, ясному місяцю, пристроїтись?
Та такому місяцю не на небі місце.
А що, преподобниці не приймуть?
Та преподобниці, може, й приймуть, а що святі, то виженуть.
О, Галочко, сідайте ж і ви коло мене, сідайте ж рядишком, возле меня, я на вас і полюбуюсь.
Сідай,
Сідай, Галочко.
Сідай.
Сідай.
А подружки гарна пара.
Ой, гарна.
Та це жених і молода. Голохвастий, Голохвастий Галю просватав.
Чи вона в своєму умі меня объявлять мужем і женой?
А тепер же ж дивіться, якщо воно гарна парочка оце, то нащо нам тих сватів і ждать? А давайте ми заспіваємо їм заручних пісень.
Та й давай.
Могорича зап'ємо. І буде в нас порядок. Ну давайте, завжди.
Де ж ти був, селезень, де ж була вудочка, селезень на ставку, а вудочка на млинку, а тепер вони в однім болоті. Де ж ти був, Свиридко, де була Галочка, що Галочка у неньки, а Свиридко у батька, а тепер вони в одній сідниці, їдять медом пуки паляниці.
Ой, куме, та так же ви гарно співали. Та куди ж ти, А, ще можна.
Галю?
А прославте мене, свою куму, а звеселіть мене.
Та й прославимо. І лід тріщить, і комар пищить, а до кум до куми порося тащить. І кумочко, і голубочко, звари мені порося, щоб і юшка була, і юшечка, і петрушечка, смакує наша душечка.
Душечка. Гарно співали, гарно. А ви знаєте, що я сирота?
А чого ж?
Сирота ж я, сирота. Сьогодні в іменини ніхто із сірків навіть в хату мені не плюнув. А все через кого? Через ото чорногуза довгоносого пансіона Проню. Вона ж мене не то що за рідню, за тітку, за наймичку не має. Оце така.
Та як їй отій вашій Проні?
Ага.
Ой, пропав навіки.
Що ви за серце держитесь?
Та это так.
Та то моя ж сестра рідна. А та ж ото чорногуза той носатий, то то ж небога. А знаєте, як ще вона каже?
До мене?
Кислицями тхнуть, горілкою смердить.
Про мене.
Отож, кумо, я вам і кажу, як їй отій Проньці.
Значить, то не в ссорі.
А ви
Аж от серце отлягло.
Я взяла свій кошик,
та як одмаліжила ото їхній чортовий пансіон, як полатала їхні панські морди, а потім що, отак плюнула, тьфу!
Ото й правильно.
І пішла. І сказала, що ні я, ні моя дочка туди ні ногою не піде.
Ой, і правильно.
От і так.
Я ще вам таке скажу, кума. Ну, чиста ж собака.
Та чапля.
Жаба кислоока.
А ти звідки знаєш?
Та как-то видал там однажды на Крещатике.
Ну вже іменно хай її курка брикне.
Та хай її п'ятниця.
Холера на її голову!
Та хай її лунь ходить.
Анахтема! Анахтема!
Тьфу на неї!
Анахтема! Фу!
Фу, їй, годі, годі.
Фу! Анахтема! Анахтема!
Фу.
Та, кумоньки, будьмо ж веселі, як перше.
А й справді годі, ану, Федоро! А відставляй того стільця, прибирай, будемо танцювати.
А ми тільки побистрей, а ми тільки побистрей.
А мені на пече.
Та ну й отой пече! Нащо тобі той пече? Ми отут будемо танцювати до ранку, а потім і поспимо тут рядком.
Завтра ж
неділя, нікуди спішить нам. А ті, кажу, роду не без потвори. Є й у мене родичка, та нема ж як говорити.
А хто ж там? Ти кажи, кажи.
Так стій, ж вуха мають, як же ж я скажу?
А ми візьмемо кочерги та повиганяємо ті вуха.
Знаю я, знаю, про кого мова мовиться.
Що, на злодієві шапка горить?
Кажи, шелихвістко, кажи.
І скажу, і скажу, ще й крикну.
Ану ж крикни.
Як уступила ж твоя сестра до мого брата, та неначе ж мені в печінки позалазили, печінки, а братові ж та мені на горло ж ногою наступила. Який же рід у вас?
Який же?
І от такий, і ти така, та
Ану, і я така, і я тепер така.
І ти така.
Годі завелися! От що воно це таке? Що це за музика?
Ну, це музик найняв.
А это я нанял музык, чтоб вашей вот подружке, кумушке, моей тёще было не грустно.
Оце так.
Эх, валяет без фасона.
А що, розступіться, куми, Секлета Веверека гуляє.
Ой, ой.